Обстріли та їх жертви, компенсації та квартира Сальдо, а також літні дитячі табори та міські пляжі. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Традиційно ми починаємо акценти з обстрілів нашого регіону. На цьому тижні практично кожну ніч у регіоні збивалися російські безпілотники. Так, в ніч на 19 травня 20 шахедів було збито силами протиповітряної оборони Півдня, а в ніч на 21 травня – 14. Окрім нічного полювання на шахеди, сили ППО вдень працювали по дронах-розвідниках, які намагалися безперешкодно працювати навіть над містом, але всі вони були теж знищені.
Давай! Правее! Тот, который летел первый, сбили. Второй на солнце где-то. Правее берите, правее! Вон он летит! Есть!
У п'ятницю 23 травня стало відомо, що у лікарні померла дівчинка Злата, яка постраждала внаслідок обстрілу Одеси 29 квітня. Їй було лише 4,5 рочки. Медики робили все можливе, щоб урятувати життя дитини, але травми були дуже важкими, повідомили в мерії. Таким чином, кількість загиблих внаслідок обстрілу Одеси 29 квітня зросла до 8 людей. На цьому тижні Чорноморський флот Росії втратив останній надводний носій крилатих ракет у Криму – новітній корабель «Циклон».
Цей проєкт не є чимось надновим, але сам корабель був новий. І так, він фактично навіть не встиг закінчити державні випробування, тому що жодної ракети крилати він так і не запустив. І це, до речі, вчергове констатує стан і положення речей у кораблебудівній галузі в Російській Федерації. Корабель, який фактично вже рік в строю, так і не зміг відстрілятися, і таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Речник прес-центру Сил оборони Півдня також додав, що у Криму «Циклон» виконував роль протиповітряної оборони у бухті Севастополя. Корабель був озброєний зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С». Також він додав, що у Чорному морі залишається до 10 ракетоносіїв, які перебувають у пункті базування у Новоросійську. Також у Криму залишаються підводні кораблі з калібрами. А ось надводних носіїв калібрів в окупованому Криму більше немає.
18 травня в Одесі на залізничному вокзалі відбувся захід «Перформанс», присвячений 80-річчю депортації кримськотатарського народу.
Кримські татари мали статус спецпереселенців, що накладав багато обмежень. Їм було заборонено перетинати кордон поселення без письмової згоди спецкомендатури, а тих, хто відвідував родичів у сусідньому селищі, засуджували до 25 років. За офіційними даними, від голоду та хвороб майже половина кримських татар загинула в дорозі чи у місцях вигнання.
Організатори продемонстрували відтворені вагони, в яких вивозили кримських татар. Актори відтворили ці страшні події, які відбувалися 80 років тому. Людей садили у вагони та вивозили у невідомому напрямку. Багато з кримських татар загинули у дорозі. Також на знак шани та пам'яті жертв радянського режиму запалили свічки. Депутат Одеської міської ради Февзі Мамутов висловив думку, що ворог сьогодні той самий, що і у 1944-му. Адже тепер росіяни влаштовують такий самий геноцид, як і СРСР.
Фантазія у цього людожера безмежна. І тільки консолідована допомога, консолідована підтримка Збройних сил України, вона дасть можливість Крим зробити вільним, українським, звільнити політв'язнів, звільнити військовополонених. І це питання нашої з вами свідомості.
Ну і, до речі, нагадаю вам, що по вівторках на нашому каналі в YouTube виходить прямий етер Intent Insight. Одна головна тема, один гість, ваші запитання у прямому ефірі. Ведучий – головний редактор «Інтенту» Валерій Болган. І цього разу в нашій студії був саме Февзі Мамутов, депутат Одеської міської ради та керівник громадської організації «Кримські татари Одещини». Запис цього ефіру ви можете подивитися за посиланням в описі до акцентів, а нові прямі етери по вівторках о 18-й на нашому YouTube-каналі. Приєднуйтесь! А в Одесі власники знищених через російські обстріли квартир досі не отримали компенсацію від держави на придбання нового житла. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету Одеської міської ради, який відбувся на цьому тижні. За словами мера Геннадія Труханова, людям у найкоротші терміни допомогли оформити документи за знищене майно. Процедуру скоротили майже удвічі, але власники квартир кошти поки що не отримали.
Проблема в нас в тому, що на сьогоднішній день, на жаль, поки що не виділяються гроші. Заброньовані 5 квартир з Добровольського 134, не виділені їм гроші, хоча вони знайшли вже нове житло, вони вже підготовлені до договору.
Тобто люди знайшли житло, знайшли, пошукали, знайшли це житло. В принципі, вже є договір на придбання цього житла.
Так.
Залишилось тільки перерахувати кошти. І що там?
І, на жаль, Міністерство інфраструктури пояснює це тим, що на сьогоднішній день на бюджетному рахунках немає поки що цих коштів на виділення для проведення цих правочинів. На жаль, це стосується не лише Добровольського 134, є ще і Картамишевська 14, там також три квартири, які також пішли вже на договір куплі-продажі, однак гроші їм поки що не заброньовано. Очікуємо найближчим часом, що Міністерство інфраструктури все ж надасть якусь відповідь, в який термін буде надано людям гроші.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами і вам подобається те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні Інтент поспілкувався з Діаною Савельєвою, мамою старшого солдата полку Азов Артура Савельєва, 21-річного одесита з позивним «Гамп», який загинув у Маріуполі. У цьому інтерв'ю вона розповідає про свого сина, усміхненого добряка, який любив навчатись та ніколи не скаржився. Родина досі не має тіла, поховання, інформації, а при спробах вшанувати його ім'я зіштовхується із відмовами та бюрократією. Про біль втрати, складні паперові процедури та особистість героя в інтерв'ю Інтента. Посилання в описі до цього відео. Житло російського олігарха Михайла Шелкова та українського колаборанта Володимира Сальдо в Одесі продали у системі «Прозорро» за майже 7 мільйонів гривень. Про це повідомив голова Фонду державного майна України Віталій Коваль. Зокрема, чотирикімнатна квартира Михайла Шелкова площею 175,5 квадратних метрів пішла з молотка за 4 мільйони гривень. Участь в аукціоні взяли двоє учасників. Ну а за квартиру Володимира Сальдо боролися аж 9 осіб. Переможна ставка 2,9 мільйона гривень. Після сплати переможцями кошти підуть до фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ. У суботу, 18 травня, набрав чинності закон про мобілізацію. Одним з основних пунктів цього закону став обов'язок всіх військовозобов'язаних чоловіків та резервістів з 18 до 60 років оновити свої дані, а саме мобільний телефон, фактичну адресу проживання та імейл за наявності. Нагадаю, це треба зробити на протязі 60 днів трьома способами. Через застосунок «Резерв плюс», який можна встановити собі на мобільний телефон, через ЦНАП і безпосередньо у ТЦК. Також тепер усі військовозобов'язані мають постійно носити з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу військовослужбовця територіального центру комплектування або поліцейського.
Згідно з законом, кожен чоловік від 18 до 60 років має носити при собі військово-обліковий документ. Наразі військово-обліковими документами є для призовників посвідчення про припис до призовної дільниці, для військовозобов'язаних і резервістів військовий квиток.
І у перший же день дії закону про мобілізацію водії вантажівок перекрили трасу Одеса-Київ і зробили це якраз через новий закон. Відео з протесту з посиланням на місцеве джерела опублікував журналіст Андрій Смолій. За словами пікетувальників, мобілізація водіїв, які займаються перевезеннями, призведе до паралічу транспортної сфери. Протестувальники назвали новий закон про удосконалення мобілізації драконівським. Ближче до 17-ї години рух трасою був відновлений. На цьому тижні пройшла чергова сесія Одеської міської ради. На порядку денному було лише два пункти: про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» та про внесення змін у бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Своїм рішенням депутати узгодили пропозицію збільшити видатки за програмою «Безпечне місто» на 36 мільйонів гривень, і ці кошти потім планують спрямувати на допомогу в обороні міста Харкова. Їх витратять на придбання розвідувальних і ударних безпілотників, систем радіоелектронної боротьби та засобів спостереження. Рішення про виділення захисникам Харківщини 36 мільйонів гривень було ухвалено одноголосно усіма присутніми депутатами. Одеська область готується до літнього оздоровлення дітей. На території регіону планується функціонування 211 пришкільних таборів відпочинку з денним перебуванням дітей. З них з організацією харчування 158, повідомили у головному управлінні Держспоживслужби в Одеській області. Там зазначили, що перед відкриттям табору приміщення перевіряють фахівці Держспоживслужби та ДСНС. Головною умовою при організації оздоровлення та відпочинку дітей є наявність укриттів. Крім того, дітям мають забезпечити здорове харчування, дотримання протиепідемічного режиму, приміщення мають бути оснащені твердим та м'яким інвентарем, а столові та харчоблоки – необхідним обладнанням. Ну а тим часом Одеська мерія готує міські пляжі для відкриття під час курортного сезону. За словами мера Одеси Геннадія Труханова, цього року відповідальність за відкриття та роботу пляжів у місті покладена на Одеську районну військову адміністрацію.
Попереду літо. Ми маємо спільно вирішити, яким буде оздоровчий сезон в Одесі.
З одного боку, цьогоріч до морських мін додалися балістичні ракети, з іншого – пляжі з настанням спеки будуть все більше заповнюватися. І ми не маємо ресурсу, щоб обмежити людей від купання в морі. В цьому році за відкриття та роботу пляжу відповідає Одеська районна військова адміністрація. Але відкриті будуть тільки ті пляжі, де виконані вимоги щодо безпеки людей. З основних – наявність поблизу укриття. З боку міської влади ми, як завжди, забезпечимо обстеження морського дна, оповіщення про тривогу та інформування відпочиваючих про наявність укриття поблизу.
Увага! Повітряна тривога! Залиште, будь ласка, пляжі та пройдіть до найближчого укриття.
Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.